Вітаю, шановне панство. Сьогодні скористався присадкою для оливи от такої от FEP. Іде воно в такому пакуванні. Зараз спробую достати. О. А в ньому сама ось присадка. Це мені прислали пакування на 4 літри, але в моєму випадку мотоцикл Mustang Region 8 серії 150 кубиків, йде 1 літр оливи, тож доводиться з цієї присадочки брати 1,4 кубика, використовуючи медичний шприц. Сьогодні я нею скористався завдяки рекламі всім знайомого привода з мотором. Як стверджує виробник, вона покращує роботу двигуна. Ну і в випадку з мотоциклом має покращити роботу перемикання передач. Скористався я нею вперше і сподіваюся, що вона виправдає все, що заявив автор, і робота мого двигуна покращиться. Дякую.